Синя птаха інтуїція. Жила була пташка. Синя. Синя птаха. І сталося диво. Вона познайомилася з білою пташечкою. А було це так. Біла пташечка полетіла у далекі фейські краї слухати голос любові. Далекі фейські краї – це місце, де легко і радісно. Тут співають птахи. На душі спокійно і затишно. Феї усміхаються. Усі говорять одне одному лише добрі слова. Усе довкола чудове і прекрасне. Краплинки роси сяють, мов діаманти. Навколо все виблискує всіма барвами веселки. У повітрі літає чарівність. На гільці одного казкового гарного дерева біла пташечка побачила синю птаху. Вона подлетіла до неї і привіталася. «Як цікаво жити», – сказала біла пташечка. «Дуже», – відповіла синя птаха. Біла пташечка. Синя птаха удачі і щастя. Приємно познайомитися. Навзаєм. З якого привіду прилетіли у фейські краї, якщо не секрет? У відрядження, я тут часта гостя. Феї запрошують мене для вручання щастя, і сама удача фортуна дарує колесо фортуни. Це дуже приємно. Сьогодні і вам вручатимуть щедрі дари Всесвіту. Це захопливо. Вам захочеться прилітати сюди регулярно. Феї люблять гостей і радують кожному, хто до них завітає. Вони добрі і ласуні, продовжила синя пташка. Сьогодні я принесла їм цукерки, золотий ключик, а ви? А я не знала, що вони люблять, але ж ніколи не літаю в гості з порожніми крильцями, тому взяла у подарунок ароматичну олію. Гадаю, їм буде приємний цей запах, як ви вважаєте? Біла пташечка простягнула флакон синій птасі. О, ви вгадали! Вони обожнюють ароматерапію і все, що пов'язане з ароматами. Запах іланг-ілангу – один із їхніх улюблених.
Я така рада, що їм сподобається. І раптом залунала приємна музика. Це хор Малинівки, пояснила синя птаха. Які чудові голоси! Вони співали пісню «Життя малина». Феї у святкових сукнях танцювали в повітрі. Райдуга і блискітні переливання на сонці. Одна з фей привіталася з білою пташечкою. Коли хор Малинівки закінчив співати, інша фея подлетіла до білої пташечки і вручила їй щастя. І пташечка подарувала їй ароматичну олію. Вони усміхнулися одна одній, і на душі стало ще тепліше і світліше. Потім підійшла сама Фортуна і подарувала пташечці колесо фортуни. Було так приємно. Пташечка і Фортуні подарувала флакон. Феї підлітали, вітали, обіймали пташечку по черзі. Кожній з них вона дарувала ароматичну олію. У повітрі стояв ніжний аромат. Ти чуєш? Спитала синя птаха у білої пташечки. Що? Голос любові. І біла пташечка разом ясно почула цей голос. Любов вітала в повітрі, у співі малинівки, у ароматі масел. Усвідомлення того, що в її крильцях щастя і колесо фортуни подароване всесвітом через прекрасних фей і саму фортуну, наповнила душу білої пташечки абсолютним спокоєм. Ніколи раніше їй не було так легко, комфортно і добре. У мене є все для мого добробуту, для щасливого життя. Це чудове відчуття задоволення, думала біла пташечка. А поруч нова подруга синя птаха, і вона теж птах щастя. Які у вас плани на подальше життя? Спитала синя птаха. Після фейських країв лечу до Парижу. До Парижу? Так.
Я не здивована. Я теж лечу до Парижа. Справді, абсолютно. Біла пташечка була у захваті. Її нова подруга летіла з нею до Парижа. Разом літати над Парижем, побачити Лувр, Сену, скуштувати цибулевий суп і круасани. Мріяла, усміхаючись, біла пташечка. А ви вже вирішили, де зупинитись в Парижі? Спитала синя птаха. У готелі. А дозвольте запросити вас пожити у справжньому французькому домі. О, це справжнє диво чарівництва. Я давно мріяла про те. Я така щаслива і з задоволенням приймаю ваше запрошення. А я вдячна вам, що прийняли його. Разом буде веселіше. Усі натанцювалися. Малинівки заспівали свої пісні. Усі сказали одне одному добрі слова і подарували подарунки. І прийшов час відпочинку, тобто сну. На добраніч, друзі, сказала фея в рожевій сукні. Усі розлітилися, залишилися лише дзвінка тиша, комфорт і спокій у повітрі. Дуже приємний стан. Дуб запропонував нашим подругам залишитися в його кроні. Шановні панянки, прошу вас відпочити цієї ночі, у мене, буду радий. Ми безмежно вдячні, в один голос відповіли пташечки і швидко заснули. Уночі яскраво сіяли зорі. Місяць, красунечка, колихала всіх срібним світлом, даруючи добрі, яскраві, легкі кольорові сни. Фейський край відпочивав, набирався сили, здоров'я і наснилося білій пташиці. Я щасливою стати хочу, білою пташкою лечу. Лечу я в світ любові, тут гармонія, спокій, на душі у мене мир. Все вже вирішено давно. Щастя все у мені, птаха щастя це я.
Я в гармонії живу і всесвіт я люблю. Я щаслива, я це знаю. Все, що треба знати, знаю. І любов у серці маю. Далі буде.